Вітаю! Маю 5 хвилин, щоб розповісти про головне. Затримано зрадницю, яка шпигувала за колонами ЗСУ. У Хмельницькому судитимуть трьох іноземців за розбійний напад. Студент Хмельницького університету отримуватиме президентську стипендію. Про це та інше далі в подробицях. На Харківщині через удари ворога є загиблі та поранені. Про це повідомляють у Нацполіції. На дорозі у Борівській громаді FPV-дрон влучив у мотоцикл. Чоловік отримав поранення. Під ударом РФ опинилося селище Куп'янськ-Вузловий. Загинула сімейна пара. Керованою авіацією ворог вдарив по селу Подоле. Від отриманих травм загинула 70-річна місцева жителька. Постраждала жінка 68 років. Через обстріли Вовчанської громади загинуло двоє чоловіків. Постраждали ще восьмеро людей. Поліцейські документують наслідки воєнних злочинів РФ. Служба безпеки України затримала зрадницю, яка розставляла відеопастки, щоб шпигувати за колонами ЗСУ на півдні нашої країни. 26-річна безробітна з Миколаєва потрапила до уваги російських спецслужбістів у телеграм-каналах із пошуку легких заробітків і розпочала із ними співпрацювати. Молодиця встановлювала біля місцевих автомагістралей замасковані смартфони із додатковим живленням та онлайн-доступом. Також зловмисниця періодично об'їжджала на таксі територію обласного центру та його околиць, щоб відстежувати пункти базування сил оборони. Додатково вона втиралася, так би мовити, у довіру до українських захисників, у яких завуальовано випитувала інформацію про розташування їхніх підрозділів. Зловмисниця під вартою. Заходи для убезпечення локацій сил оборони проведені. Заслучненська громада у скорботі. У російсько-українській війні загинув Володимир Миколайович Смірнов, житель села Кошелівка. Воїн з 30 вересня 2024 року вважався зниклим безвісти, а згодом стало відомо, що саме того дня він загинув у районі населеного пункту Селидове Покровського району Донецької області, боронячи батьківщину від окупантів. Завтра живим коридором полеглого воїна проведуть в останню земну дорогу. 9 грудня на території громади оголошено днем жалоби. Оборонцю назавжди 54. Вічна слава та шана захиснику, щире співчуття рідним. У Хмельницькому судитимуть трьох іноземців за розбійний напад. У поліції повідомили про завершення розслідування і нагадали деталі справи. У квітні зловмисники вимагали від місцевого 40-річного підприємця 20 тисяч доларів для поповнення так званого общака і підтримки осіб, які перебувають у місцях позбавлення волі. А коли той відмовився виконувати поставлені умови, прострелили йому ногу, відібрали автомобіль та втекли.
Затримати нападників вдалося менше ніж за добу. Троє громадян країн Кавказу віком від 33 до 40 років, які тимчасово мешкали у Хмельницькому, незабаром відповідатимуть перед судом за скоєне. Їм загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Студент з Хмельницького отримуватиме президентську стипендію. Владислав Лось навчається на першому курсі юридичного факультету університету управління та права імені Леоніда Юзькова. За високі здобутки у навчанні йому призначено стипендію президента України як одному із учасників національного мультипредметного тесту, які отримали найвищі результати у 2025 році. Хлопець за результатами тестування набрав 200 балів з математики, 197 з історії України і 191 бал з української мови та із іноземної мови. У 2025 році ця стипендія призначена 297 студентам з усієї України. Розмір стипендії 10 тисяч гривень на місяць, виплачується протягом одного календарного року і загалом становить 120 тисяч гривень. Виставку на сітківці відкрили у Хмельницькому обласному художньому музеї. Про це повідомляють колеги із ТРК «Місто». Її автор – харків'янин Олександр Хорошун. У цивільному житті – фотограф, а нині – аеророзвідник. В експозиції показав знімки, випадково зроблені з допомогою дрона. Світлини показують роботу та побут операторів БПЛА. Виставка триватиме в музеї протягом місяця. Її відвідувачів закликають підтримати збір на зарядні станції для бійців 46-ї окремої аеромобільної бригади. Підтримуємо українське військо у будь-який доступний нам спосіб. Дякуємо захисникам за щоденну боротьбу, можливість жити на рідній землі та спілкуватися рідною українською мовою. Слава Україні! Героям слава!